Борючись з піщаними браконьєрами, Стоп корупції приїхали до офісу Державної служби геології та надр України. Нагадаємо, саме ця структура дає ліцензії на видобуток піску. Зараз там відбувається боротьба за крісло керівника.
Мітинг тут вообще відбувається.
А это против того, чтобы Фащия назначили.
А, еще Фащи не побывал, а его уже против него.
А вже проти него, да?
Специально, чтобы его не пустить.
Ага. Вот так вот.
Виконувача обов'язки Миколу Бояркіна, котрий тривалий час прикриває піщану мафію, 18 травня звільнили.
Ми чекаємо, поки нікого немає з новопризначених, і тому поки питання відкрите.
Так, а Бояркина теж немає?
Новим першим заступником та виконувачем обов'язки призначили Олега Кирилюка, а заступником Миколу Фощія.
Рішенням Кабінету міністрів було призначено першого заступника голови Миколи Фощія і тимчасово виконуючого обов'язки голови Держгеонадр Олега Кирилюка, якщо не помиляюся.
Але Бояркін всіма засобами намагається залишитися на посаді. Він привіз проплачених спортсменів у військовій формі, котрі заблокували офіс відомства.
То есть он нанял людей, думает, что он силой не пустит этих.
Чтобы там, знаете, я там увидела атошников ходила.
То не
В них мета фізично завадити новому керівництву, призначеному Кабінетом міністрів, очолити відомство, чим фактично захопили державну установу.